Тоді розпочинаємо наше головне дійство. Всіх прошу марафонців зайняти свої місця і з Божою допомогою здійснити свій марш.
Це, здається, небагато. Ми прожили за цей рік надзвичайно багато. Ми стали ми. Ми перестали боятися чітко заявляти, що ми є українці. Ми почали згуртовуватись, почало формуватися громадянське суспільство. Це насправді пречудово. І війна, вона закінчиться, вірте в це. І в нас великий шлях до перебудови і до побудови нової нашої незалежної, процвітаючої країни. Переможемо!
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поспілкуємося з Денисом Лінченком стосовно пробігів, які відбувалися в 2015 році в селі Трипілля, Українка і, можливо, ще десь. Можливо.
В Обухові. Ну, насправді я брав участь в організації лише в Трипіллі, далі трішечки відійшов, там певні були непорозуміння у нас з Ігорем Данилюком по питанню саме організації. Ну, то я не хочу цю тему <laughs> торкатися, насправді. Детальніше про Трипілля, насправді досить цікавий вийшов пробіг з концертом і ну, доволі масовий, і тому планую в дійсності, можливо, своїми зусиллями, можливо, ще когось буду намагатися підтягнути, щоб зорганізувати подібний пробіг і в наступному 2016 році.
Це був благодійний пробіг, так?
Це був благодійний пробіг, були певні в нас погріхи, були певні промахи, які...
Збиралися якісь певні кошти, яким чином на цьому пробігі?
Так, вони збиралися прямим чином, тут просто стояла палатка БО «Допомога військовим Обухівщини», і в тій палаці всі охочі могли внести свій внесок. Крім того, хочу не забути, що крамничка фантазій також приймала участь, вони продавали свої товари і певну частину відрахували, віддали теж на допомогу військовим. Була зібрана певна сума, і мені здається, що ця тема цікава.
Певна, це скільки?
А, чесно кажучи, я вже зараз і не пригадаю. В звітах, якщо поритися, це все викладалося.
Тобто на слідуючий рік, 2016, іще плануються якісь заходи. Так?
В дійсності хочу повторити, я думаю, Анатолій Петрович Дегтяр, голова сільради Трипілля, піде на зустріч. Він охоче в минулому році, чи в цьому році, точніше, пішов.
Хоч почуть критику в сторону цього пробігу.
Так.
Я була, ну, не учасником, а якби приїхала спеціально на цей пробіг, щоб пофотографувати.
Подивитися збоку, так.
Чесно, у вас дуже затягнулося початок.
Так.
Він дуже затягнувся.
Надзвичайно.
І я розумію, що жителі села, вони якраз на початок і поприходили усі, але от для тих людей, які, наприклад, своїм часом трошки, ну, апелюють і там, і не апелюють, або, можливо, назначили інші зустрічі в іншому місці, мені надоїло ждати.
Так, на жаль,
Я вже хотіла до організаторів просто підійти і Ні, поматюкатися це точно.
і бити морду. <laughs> Да, це правда, було дуже затягнуто, був дуже затягнутий початок, були величезні проблеми з рекламуванням, надзвичайно великі. Такий заход, як показала практика, потрібно рекламувати набагато більше часу і проводити більш масову рекламу. Я розумію, що ресурси вони завжди обмежені, але є можливості безкоштовної реклами, ну, тим паче, що і газети, обухівські газети безпосередньо, я думаю, на співпрацю пішли б однозначно і безкоштовно такі поголошення надрукували, плюс робота в соцмережах і безпосередньо якісь плакати, які б хоча б віддруковані на простому принтері без ніяких зайвих витрат на то. Плюс збільшення часу проведення саме рекламної кампанії, бо насправді, якщо я не помиляюся, десь 2 чи 3 тижні всього вона проходила, тому, звичайно ж,
Тобто ви зробили певні відповідні висновки.
висновки, зрозуміло, що висновки, і по регламенту часу проведення теж в дійсності було надзвичайно затягнуто, ці промови нікому не потрібні на початок.
Ну і ще із села Трипілля там вибиратися, то це треба дуже постаратися, щоб вибратися.
Ну, насправді сполучення досить непогане, просто що треба його проводити ближче до першої половини дня в дійсності.
Да-да-да.
І весна – це дуже гарний період саме для проведення таких заходів. Повторити, я думаю, варто, але певні нюанси, ну, зокрема, особисто мені не сподобалась наявність палаток з алкоголем. Це теж якось трішки не, ну, це не від мене залежало це питання, я вплинути теж на нього не міг на той час.
Ну це людський фактор. Люди приходять подивитися і зайняти чимось себе. Ну тобто від цього нікуди не підеш.
Але здоровий спосіб життя, пробіг, в'язати і вкупу ставити з алкоголем, ну, не зовсім коректно.
Ну тобто якось будете на майбутнє вирішувати дане питання, так?
Так, ці питання треба враховувати, щоб більш адекватніше це робити і робити більш цікавіше, більш масовіше.
Ну, можливо, приживеться в Трипіллі такий захід і буде продовжуватись. В дійсності,
А в Українки будете проводити ще, якщо що?
ну, особисто в Українці,
Можливо, у співпраці.
можливо, в співпраці, так, можливо, в подальшому, можливо.
Добре, дякую тобі, Денисе, за розмову. З нами був Денис Лєнченко.
Хочемо подякувати від імені всього батальйону, від імені всіх військових, які боронять нашу країну, за вашу підтримку, за те, що ви збираєтесь на ці заходи, знаходите час, щоб підтримати нас, допомогти нам. Слава Україні!